Так, клава, мишка. Мишка безпровідна з акселерометром. С4. Так. Навушники, колонки зараз подивимося, чи працюють. Включаємо монітор. HDMI у нас перший. Так. Так, спосіб. Ага, мишку треба включити, мишку. Окей, так, це у нас док-станція. Режим. Ну, так як виводить Full HD, монітор не Full HD. Воно в нас обрізає низ написи і частково годинник зверху. Забираємо режим док-станції. Так, робочий стіл. Погода в нас працює з хмаринками. Ой, відсвічує. Так, віджит. Миш, ой. Віджит у нас scrollable працює. Працює менюшка. Ага, ну і що ми. Ага, клавіатура працює. Клавіатура G15, так само звідси витягає. Звук треба перевірити, чи працюють колонки без перехідника. Так, що ми маємо? Ну, от щось новеньке від Java. О, звук у нас є. Якщо ми підкрутимо. Ні, звук іде через HD. Ні, не через HDMI. Через колонки. Тобто цілком можна використовувати замість системного блока. Спокійно можна використовувати телефон. Ладно. Це таке, ага.
Так, виходимо. Пум. Ну, наприклад, в інтернеті. Що ми можемо дивитися в інтернеті? Ага, да. Наприклад, щось нам треба працювати в браузері. Ну, хай буде погода. Так, не переключ. Ага, шифтом переключаються великі маленькі букви з клавіатури. Мова не переключається з клавіатури, значить, переключимо її оп. Оп, українська. Так. Клавіатура зразу підкидає пошук. Тобто спокійно можна сидіти в браузері. А ще, так, нам треба закрити повністю так. Ну, наприклад, якийсь офіс. Що ми можемо зробити? Пізніше. Так, Excel, Word. Створюємо Word, українська. Так. Форматування. Що ми можемо з тим текстом зробити? Ага, цікаве виділення. Вирізати, пошукати. Відформатувати по центру, зліва. О, втікає за екран. Все ж таки треба Full HD-шний екран під той телефон. Так. Ну, як варіант. Ну, зберегти подальшому. Скасувати зміни. Так, презентацію що створювати? Ні, ну. О, нічого ж не видно. Ладно, створювати ми не будемо. Якщо ми її відкриємо. Якщо ми відкриємо.
Документи, PDF, Word. PowerPoint у мене що, нема? Док презентації. Презентація. Презентація. Ну, давайте подивимося. Нехай цим офісом. Так, цікаво, через Space буде. Через Space воно не. Ага, зі звуком. Якщо б він був, є презентація. Ну, в общем, переглядати можна, редагувати, я думаю, так само можна. Добре. Так. Звук. А, звук у нас був з YouTube. Цікаво, чи Google Maps буде працювати в хаті. Ну. Бумк. Бумк. Скрол не працює, на жаль. А як плюс-мінус тоді робити? Угу. Секунду. Ну, теоретично. Ось сюди. Ага, ні, ну логічно, це мій будинок, так. Тиньк. Рекомендовані програми в док-станції. Мишу підключено. Док-станція. Ну, чудово. І того. Ми маємо, працює клавіатура, працює безпровідна мишка, причому вона працює спокійно з акселерометром, як видно. Це про рамки. Скрол працює сенсорний. Так. Тобто HDMI у нас є. Мишка, клавіатура. Єдине, що не працює зараз, є ще один роз'єм USB-шний або під флешку, або під принтер. Принтер не працює, на жаль, тому не перевіримо. Але думаю, що працювати буде.